Зробив другий профіль у Фейсбуці. Ну так, за дружиною простежити. Познайомилися, пофліртували. Дізнався, що я помер 3 роки тому і був дуже чуйною людиною. Бидлуватий п'яний чоловік каже дружині: «Дай мені попити, швидко». Дружина наливає йому з пачки склянку соку. «Ні, мені потрібен свіжовижатий». Дружина виливає сік на стіл, витирає його ганчіркою і вичавлює у склянку. «На, пий, при тобі вижимала». Чоловік приходить до лікаря. «Лікарю, у мене слабкість і соплі. Що ви скажете?» «Ви слабак і сопляк». Хлопець провів дівчину додому, а вона йому і каже: «Чудовий вечір, може, зайдеш до мене випити кави?» «Ну, я навіть не знаю, каву на ніч». «Ну, будь ласка, у мене вже півроку не було кави». Молода дружина каже чоловікові: «Олег, ось що, я подумала і вирішила, що тобі буде дуже корисно пару днів походити з розстебнутою ширинкою». «Це ще навіщо?» «Ну, давай міркувати логічно. Пам'ятаєш, ти кілька днів ходив без шарфа з розстебнутим коміром? Так у тебе потім 3 дні шия не згиналася».